Всім привіт! От знаєте, у світі операційних систем, де, здавалося б, усе поділено між гігантами, є один такий проект. Він називає себе продуманим, функціональним та етичним. І це Elementary O S. Кажуть, це спроба взяти найкраще від елегантності macOS і поєднати з філософією Linux. Але чи вийшло в них? Що ж, давайте розбиратись разом. І знаєте, одразу ж стає зрозуміло, у чому тут річ. З одного боку, Windows та macOS із закритим кодом і чітким цінником, а з іншого – Elementary O S, яка каже, наш код відкритий, а платити чи ні і скільки – вирішуйте самі. І це, повірте, не просто якась технічна дрібниця. Це, це по суті, фундамент, на якому стоїть увесь проект. Так от, продумана, що ж це насправді означає? Бо це ж не просто гарне слово для реклами, правда? Ні, за ним стоїть дуже чітка філософія. Можна сказати, цілий набір правил, які впливають буквально на все в цій системі. Якщо казати офіційно, то Elementary O S – це дистрибутив Linux. В його основі лежить Ubuntu L T S, тобто версія з довготривалою підтримкою. А це по-простому означає стабільність і надійність. Але головна ідея, знаєте, в іншому. Вони хотіли зробити систему, яку вмикаєш, і вона просто працює. От просто з коробки. Без годин копання в налаштуваннях все має бути зрозуміло одразу.
І вся ця їхня філософія, по суті, тримається на трьох таких, ну, головних правилах. Перше – це лаконічність, тобто нічого зайвого, жодних непотрібних кнопок чи меню. Друге – всі налаштування мають бути простими і доступними, не треба бути генієм, щоб щось змінити. І третє, ось це цікаво, мінімум документації. Ідея в тому, що система настільки інтуїтивна, що інструкція їй просто не потрібна. Сміливо, так?
Добре, це все була теорія. А як воно виглядає на практиці? Давайте зазирнемо в саме серце Elementary O S. А серце – це має ім'я Pantheon. Це їхнє власне унікальне оточення робочого столу. І саме воно, власне, і створює той самий фірмовий стиль системи, про який усі говорять. Так, Pantheon побудований на технологіях GNOME, тобто на дуже надійному фундаменті. Але вигляд у нього абсолютно свій, унікальний. Головна мета – щоб усе було цілісним, організованим, щоб робочий процес був, знаєте, гладким. Для цього є, наприклад, підтримка кількох робочих столів, що дуже зручно для багатозадачності. І ось тут глибина цієї інтеграції справді вражає. Дивіться, замість того, щоб просто набрати купу сторонніх програм, розробники пішли іншим шляхом. Вони створили власний набір. Пошта, календар, файли, термінал – все своє. І що це дає? А те, що все виглядає і працює як єдиний організм, ніякого різнобою.
І знаєте, це не просто наші враження. Наприклад, відомий у Linux-спільноті журналіст Джек Волен якось написав, що Pantheon – це один з найелегантніших і найкраще спроєктованих робочих столів. А це, погодьтеся, вже серйозна заява від людини, яка бачила їх сотні.
Але як же все це починалося? Бо, що найцікавіше, Elementary O S не завжди була, ну, операційною системою. Її історія починалася набагато, набагато скромніше.
Уявіть собі, на самому-самому початку це був просто набір тем і застосунків для Ubuntu, просто щоб зробити її красивішою. Але саме звідти ростуть ноги, з цієї одержимості дизайном. І от у дві тисячі одинадцятому році вони випускають першу самостійну версію Jupiter. А вже у дві тисячі тринадцятому з версією Luna та крутим новим сайтом всім стало зрозуміло – так, це вже серйозний гравець на ринку. Наступний етап в історії – це, можна сказати, період дорослішання. Саме тоді Elementary O S почала формувати свою унікальну ідентичність. І саме тоді вона зіткнулася з першими серйозними суперечками. І от з виходом версії Freya розробники зробили дещо дуже сміливе. Вони ввели модель «плати скільки хочеш». І це, я вам скажу, викликало справжню бурю в спільноті. Багато хто казав, як так, це ж суперечить духу відкритого П З. Але по суті це була одна з перших серйозних спроб знайти спосіб стабільно фінансувати такий великий проєкт.
Але, попри всі ці суперечки, Freya стала шалено популярною. Тільки вдумайтесь, її завантажили більше одного і двох десятих мільйона разів. один і два мільйони – це ж про щось говорить, правда? Про те, що проект знайшов своїх людей, яким цей підхід до дизайну був дуже до душі.
І ось тут у відповідь на критику розробники навели просто приголомшливу цифру. Вони сказали, люди та майже дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків користувачів завантажують систему безкоштовно. Уявіть, дев'яносто дев'ять, вісімдесят сім і п'ять відсотків. І цей факт дуже яскраво показав, наскільки, ну, складно насправді фінансувати такі проекти.
І знаєте, з часом ця тенденція, по суті, не змінилася. Ось погляньте на дані по пізнішій версії Juno. Картина та сама, ледь-ледь один відсоток людей платять. Переважна більшість завантажує безкоштовно. Це просто реальність. Наступним таким великим кроком уперед стала версія Loki. І головне нововведення там – це App Center, тобто їхній власний магазин застосунків. І це було суперважливо. Бо це неймовірно спростило життя новачкам – знайти, встановити, оновити програму – все в одному місці. Система стала ще більш самодостатньою.
Ну що ж, давайте перенесемося в більш сучасну історію проекту. Останні кілька років – це час шліфування, додавання нових крутих фішок і, я б сказав, демонстрації стійкості.
От, наприклад, версії Juno та Hera. З ними з'явилися такі приємні речі, як нічний режим, щоб очі не втомлювалися. З'явилося зручне налаштування вікон, а ще офіційна підтримка Flatpak, що по суті відкрило двері до величезного світу нових програм.
Але справжнім стрибком уперед, особливо в плані дизайну, стала версія шість нуль Odin. О, тут з'явилося все, чого так довго чекали. Повноцінна темна тема для всієї системи, можливість обирати акцентні кольори і сучасні мультитач-жести, які зробили роботу на тачпадах просто казкою.
Проте не все було гладко. Проєкт пережив і серйозні внутрішні виклики. Були там юридичні розбіжності між засновниками. В результаті один з них, Кессіді Джеймс Блейд, продав свою частку іншій співзасновниці Даніель Форе. І це насправді був ключовий момент, який дозволив проєкту рухатись далі і забезпечив його стабільність.
І ось ми підійшли до сьогодення. Найновіша версія вісім нуль Circe. На чому тут акцент? По-перше, на ще кращій багатозадачності. По-друге, на повній інтеграції з FlatHub. Це величезний магазин застосунків, який тепер доступний за замовчуванням. Ну і, що дуже важливо, на інклюзивному дизайні, щоб система була зручною абсолютно для всіх.
І от, наприкінці, залишається таке, знаєте, велике питання. Чи може такий підхід, строгий, вивірений дизайн, ретельно продуманий досвід стати тим самим ключем, який нарешті приведе відкрите програмне забезпечення до масового користувача? Історія Elementary O S, як на мене, це одна з найяскравіших спроб знайти відповідь на це питання.